Та я тут. Ром! Ти чого мовчиш?
М?
Кажу, чого мовчиш?
Я мютився.
А чого?
Ну, ти ж сказала, що
Що-що?
останній раз граємо.
Ну, блін. Акуратніше будь же ж. Так що, я тобі сказала хіба мовчати? Чи сказала, що тобі не можна говорити? Ну, блін, прекращай. Чисто залечу, щоб показати Stormworks. Да, я би хотіла подивитися. І що ми будемо робити?
Ну, наприклад, завеземо на станцію ці всі штуки.
Угу. Погнали. Які тут хмари здоровенні.
Ну, чомусь там погано паркує зараз. Не мають бути кругліші.
А це ще що за прикол?
Не знаю.
У-у-у.
Що це таке?
Це наша станція.
О, пані Колано, доброго дня, дякуємо за рейдик.
Це все?
Це кінець гри чи що? Шавуха. Ми переміщаємося в нове тіло, новий шаттл. Ага, ми портанулися на базу. А де наш літачок?
Походу, він лишився там.
<laughs> Літак верніть. Мені здається, там просто не розраховували на те, що туди будуть якісь Василі прилітати на ракеті. <clears throat> В обхід внутрішньої цієї системи телепортів.
Напевно.
Блін, прикольно. Ми дограли до титрів. Що далі робимо? <clears throat>
Покрафтимо все, що можна покрафтити.
Угу. Чи на сьогодні поки все? У мене вже горло сіло просто. Я не зможу продовжувати грати, принаймні. Ну, типу, стрімити, принаймні, не зможу продовжувати, бо в мене сіло горло.
І все. Тоді все.
Тоді продовжуємо коли? Завтра?
Напевно.
Таке враження, що з усіх 11 дійшли лише двоє. Може бути. Пластмасова гра. Ну, то вона так і виглядає. Вона така є, і мені вона подобається цим.
Ну, вона тим задумана, що вона пластмасова, бо це типу симуляція.
Угу.
Тут по сюжету це ж не справжній світ.
Мені теж поклало в рюкзак, коли я проходила повз. <clears throat> Ай, ай, ай. О. Блін, чому воно не стало? Ай, ай. О, все, я встигла. <clears throat> То це все не насправді. Так, тут по сюжету гри ми знаходимося в навчальній симуляції. І хтось її намагається зламати, але ми це розуміємо не на початку гри, так що для когось це можуть бути спойлери, якщо хочете грати. Нам ще залишилося дізнатися, хто і чому на ось цьому от основному квесті. І, в принципі...
Ні, основний квест ми вже завершили.
Угу.
Я так поняв, типу по сюжету гри ми вийшли з симуляції.
Угу. <clears throat> До речі, халастопод тут схожий на дюнівського, дійсно. Тут дуже гарні оці от ефекти розбитого неба. Дуже красиво. Що, тоді на сьогодні закінчуємо? Куди ми вже мали кинути рейдика? Бо всі, на кого я хотіла кинути рейдика минулого разу, минулого стріму сьогоднішнього, всі вже кинули рейда на мене. Куди йдемо далі? Дві часа?
<coughs> Хто там я? Можливо, ви хочете когось запропонувати? Так, у мене з підписаних, точніше, з людей, на яких я підписана, це є Зомбак, Ролік та й таке. PS Rage, For Honor, Witches, Staff і Bishop. Ну, давай на For Honor, давай. Нашого старого мафіозника. Ми ж з ним колись мафію грали ще давним-давно. Пан за честь. Все. Дякую тоді за те, що ви прийшли. Дякую за рейдички, всіх, хто нам сьогодні накидав рейдички. Дякую за підтримочку. Дякую за те, що ви досі зі мною. Запрошую вас підписатися на мої соцмережі, слідкувати за мною там і за це все так. І побачимося тоді завтра. От, гарного вам дня. Що будемо робити завтра, побачимо завтра, але побачимося завтра. Ну от, гарного дня, щастячка, здоров'ячка і погнали до пана за честь. Па-па.